Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. У мене ви знайдете багато різних платформ, в яких можна заробити і з вкладеннями, і без. Не вмієте переводити криптовалюту з одного гаманця на інший або з однієї біржі на інший електронний гаманець, на прикладі Metamask, то це відео для вас. Додивляйтесь до кінця і все дізнаєтесь. Більше інформації ви можете прочитати у моєму телеграм-каналі, задати запитання і, звичайно, получити відповідь. Тому приєднуйтесь, щоб бути у курсі новинок. У мене на каналі є відео про конвертацію криптовалюти на Binance. Саме за допомогою конвертації ви можете заробляти на рості тої чи іншої монетки. На момент запису цього відео увесь ринок криптовалюти на спаді і можна купити по дешевшій ціні ту чи іншу монетку, яку ви в майбутньому можете продати набагато дорожче. Якщо у вас немає аккаунту на Binance, то під відео буде посилання, можете зареєструватися. Я сьогодні покажу, як легко і швидко можна перевести B N B на Metamask. Нам потрібно зайти у свій Metamask і скопіювати адрес. Обов'язково слідкуйте, щоб у Metamask у вас було вибрано B N B Smart Chain. Йдемо назад у Binance, нажимаєте гаманець, вверху вибираєте спот, зняття, B N B, надіслати через криптомережу, вставляєте свій адрес, так як у нас мережа в Metamask вибрана правильна B N B Smart Chain, тут теж так ставить. І вводимо суму, яку хочемо перевести. І нажимаємо зняття. Перевіряємо свій адрес і мережу. Підтверджуємо. Мої зняття поки що в обробці. Декілька хвилин і мої кошти зараховані на Metamask. А для чого мені потрібні B N B на Metamask, як я їх використовую, ви можете на моєму каналі подивитися відео про економічну гру Mage Wars, як розпочати заробляти в грі і отримувати пасивний дохід щодня. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!